На прямому зв'язку з нами зараз Родіон Кудряшов, це заступник командира третьої окремої штурмової бригади, підполковник. Доброго вам вечора, пане Родіоне.
Вітаємо.
Я вас вітаю, бажаю здоров'я вам та нашим глядачам.
Дякуємо. І також ми хочемо звернутися до наших глядачів іще з однієї причини. Друзі, ви бачите на своїх екранах ку ар-код, можете ним скористатися. Це, відповідно, збір на потреби третьої окремої штурмової бригади. І, пан Родіон, я сподіваюся, ви нам поясните, на що конкретно цей збір спрямований. Знаємо, що він надзвичайно там такий великий.
Це один з таких, можна вже сказати, основних зборів на сьогоднішньому етапі в третій окремій штурмовій бригаді. Збираємо на бронетранспортери, як ви сказали, М сто тринадцять, це бронетранспортери, які Б М П, да, тобто які використовуються в нашій бригаді, які потребують заміни, ну і є плюс-мінус е, на сьогодні, е, скажімо так, сучасним зразком озброєння, який е, дуже потужно виконує задачі безпосередньо на передньому краї.
Будь ласка, доєднуйтесь, просимо кожного, скільки ви можете задонатити сьогодні, гривня, дві, десять, сто, п'ятсот, тому що збір загальний на п'ятдесят мільйонів гривень, зібрано наразі п'ятнадцять з половиною мільйонів, тому, друзі, важливо, щоб ми з вами допомагали армії, ну а, власне, вони допомагають нам, звільнюючи землю від окупантів. Ну і те, що відбувається на Харківщині в зоні вашої відповідальності, пане Родіоне, що б можете повідомити, як змінюється бойова ситуація?
Смуга відповідальності третьої бригади зараз знаходиться в напрямку Борової, тобто да, це Харківська область. Ситуація залишається бути стабільно напруженою, тобто динаміка на нашому відтинку фронту не зменшується, противник кожен день проводить штурмові дії, у тому числі і штурмові дії на сьогодні з підкріпленням е, броньованої техніки. Е, тобто противник не полишає нагод е, проломити передній край і на сьогодні намагається великою кількістю піхоти безпосередньо е, закрити це питання. На сьогодні в противника це не виходить. Е, Збройні сили України, ну, в тому числі третя окрема штурмова бригада, гідно виконує задачі щодо стійкої оборони і ситуацію контролює повністю.
Наскільки якісно, от за вашою оцінкою, сьогодні ворог планує свої операції?
Ну, знаєте, я скажу добре, але в якому форматі? Ворог добре підкидає резерви, ворог добре і вчасно поповнює свої резерви, ворог е, використовує велику кількість своїх снарядів і велику кількість своїх засобів, у тому числі і броньованої техніки на передньому краї. Але це не від, скажімо так, гарного планування, не від е, гарного розуміння ситуації такі дії виконує ворог. Це тому, що ворог має велику кількість ресурсів, у тому числі велику кількість ем, піхоти, якою я вище сказав, що поповнює свої е, підрозділи. Ну і таким чином, е, скажімо так, контролює динаміку на передньому краї. Тому, е, от щоб у вас було просто розуміння, е, наш батальйон, один із батальйонів, який займає смугу відповідальності третьої бригади, наприклад, стоїть напроти дивізії. Інший батальйон теж напроти дивізії. Е, ще один батальйон стає напроти е, Московського округу військ. Тобто, переважаючи сили противника, переважаючи сили противника в напрямку засобів, але тим не менш в противника нічого в цьому форматі не виходить.
Ну, до речі, що змінюється в їхній підготовці? Тут про тактику зрозуміло, там багато факторів, чинників, а особовий склад ворога, наскільки вони стають професійнішими чи ні? Там підготовка в сенсі використання зброї, якою вони потім намагаються йти на Збройні Сили України.
Щодо підготовки, звісно, вона еволюціонує в, в рядах ворога. Військовослужбовці ворога більш підготовлені, більш екіпійовані, і їх задіють вже то, по певній своїй стратегії, я сказав вище. Але, скажімо так, коли вони стикаються, наприклад, з третьою бригадою, вони, ми це чуємо, ми це бачимо, вони не можуть нічого зробити, і їх дії абсолютно по всім напрямкам є невдалими, у тому числі маючи велику перевагу. Тому скажу так, що їх потенціал в підготовчому форматі і в форматі забезпечення він зростає, але він сьогодні нема такого, знаєте, переломного моменту, де ми бачимо, що вони потужніші, ніж у нас в плані підготовки.
Угу.
Друзі, я нагадую, що ми зараз спілкуємося з підполковником третьої штурмової бригади, заступником командира. Хлопці зараз діють на Харківському напрямку і дуже необхідна їм наша з вами допомога. ку ар-код на ваших екранах, можете з ним скористатися. Банка відкрита, надзвичайно велика, це п'ятдесят мільйонів гривень. Зібрано трохи більше, ніж п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Усе це на потреби саме третьої штурмової бригади, зокрема придбання техніки, воєнної, броньованої техніки. Тому, будь ласка, будьте активними, розмір донатів не має значення, хто скільки може, давайте закинемо і допоможемо зараз підвищити наші оборонні спроможності саме на Харківському напрямку. Пане Родіоне, от стосовно, ми зараз поговорили про піхоту, про переважаючі сили противника живі, так, а що стосується застосування дронів. На деяких відтинках фронту ми досягаємо певного паритету у використанні саме цих технологій, а от що стосується напрямку Борової, Харківського напрямку, як там?
Умовно кажучи, тут теж є паритет, тобто в нас нема великих проблем з, зі сторони ворога, який він намагається створити. Але так скажу, що за останні три-шість місяців ворог дуже сильно наростив саме в плані застосування безпілотних літальних апаратів, як і тактичного рівня, так і стратегічного рівня. Ну, починаючи від того, що противник досить потужно контролює і застосовує керовані авіабоєприпаси за допомогою оперативних птахів. Ну і у тому числі дуже сильно наростив в тактичному рівні. Це е, з їх сторони як і скиди, так і дрони First Person View, які створюють проблеми. Але ж знову ж таки, з великою кількістю цих засобів, з великою кількістю піхоти, з великою кількістю техніки ворог не має того успіху, на який, е, ну, хоча б по книзі мав по книзі статуту Збройних сил мав розраховувати.
Тактика малих груп. Наскільки це розповсюджене явище в вашому напрямку?
Це основна стратегія, як і на нашому напрямку, так і спілкуючись зі своїми побратимами по всій лінії фронту, це є їх стратегією по всій лінії зіткнення. Тобто застосування маленьких піхотних з'єднань, починаючи там від двох-чотирьох людей до відділення, які вони перманентно підкидають на ту чи іншу точку, створюють певну динаміку по всій лінії фронту і певне напруження, де проблеми для Збройних сил України виглядають наступним чином, що нам тяжче перекидати резерви, всі наші бойові з'єднання, які знаходяться на передньому краї, задіяні двадцять чотири на сім. Ну і е, ворог таким е, самим методом намагається прощупати слабкі, е, скажімо так, ділянки фронту на всій території тимчасово окупованої.
Питання стосовно е, дії ворога або тактики ворога в денний час, в нічний час. Чи відбуваються спроби атакувати, контратакувати цілодобово? Чи є якась різниця?
Я не бачу, скажімо так, певного прогресу зі сторони ворога щодо до застосування своїх військ саме в нічний період часу. Всі шторма на дев'яносто дев'ять, там, скажімо так, відсотків відбуваються під час сірої, да, так, погоди, чи то світанок, чи то вже вечір, ну і е, серед білого дня. Саме в такий період часу ворог е, реалізує всі свої штурмові дії і намагається проломити наш передній край, і знов ж таки за допомогою великої кількості.
Ну і важливо, щоб військових ставало більше, тих, хто зможе допомагати і вам безпосередньо, третій окремій штурмовій бригаді. Мова про рекрутинг до бригади. Як сьогодні триває цей процес?
На сьогодні намагаємося, як завжди, нарощувати не тільки в своєму бойовому напрямку, да, застосування третьої бригади, а й в рекрутингу, тому що на сьогодні це є одною з основних прерогатив нашої роботи, як у тому числі і командного складу. Рекрутинг проходить планово, скажімо так, дев'яносто п'ять відсотків військовослужбовців, які прибувають до лав нашої бригади, вони прибувають через наш рекрутинг. Ми змагаємося за якість, ми змагаємося за мотивованих військовослужбовців, ну і віддячуємо всім тим, хто приходить до нашої бригади, якісним забезпеченням, якісним плануванням, ну і гарною сім'єю, бойовим побратимством, який сьогодні є у третій бригаді.
А таке уточнення, пане Родіоне, сьогодні центри третьої штурмової бригади представлені в скількох містах, де можна знайти вас?
На сьогодні центри рекрутингу третьої бригади представлені в таких містах, як Одеса, Дніпро, Львів, Запоріжжя, ну і Черкаси, вибачаюся, ну і, звісно ж, Київ. Київ – це основний рекрутинговий центр, де майбутні військовослужбовці можуть пройти, як і у тому числі тестовий тиждень штурмовика, для того, щоб відчути, да, як воно може бути в тестовому форматі, так і взагалі долучитися до повноцінного ка ем бе заздалегідь до, скажімо так, підписання певних паперів і переходження до третьої бригади.
Дуже дякуємо. Спасибі вам за інформацію, друзі.
Зрозуміло, дякуємо вам.
ку ар код бачите, будь ласка, після нашого включення в повторі, звичайно, буде залишатися цей ку ар код. Він дійсний, збір величезний, тому доєднуйтесь, будь ласка, донатьте для того, щоб допомагати нашим захисникам. Родіон КУДРЯШОВ був з нами на зв'язку, заступник командира третьої окремої штурмової бригади. Дякуємо дуже.